Совки. Они не думают, не чувствуют, не слышат. Они не видят мерзки. Они не любят, не страдают, не ищут, не напрягают мозги. У них руки лопаты, глаза пятаки, а вместо лиц квадратные совки. Совки. Не отдадим мы вам страну. Совки. Мы объявляем вам войну.
Скажіть, ви з Черняхівської резервації? Ви там живете чи ні?
Да.
Черняхівської прямо резервації, да?
Ну як?
А робота у вас там є в Черняхові, да?
Я лично зараз не работаю.
Да.
Почему завод закрытый?
То вы это поддерживаете, безработицу?
Нет, я, например, <laughs> какая безработица? Только работать.
Ну.
Як би не було, надо работать.
А чому роботи нема тоді?
Ну, закрыли завод вот.
Да. А какой завод закрытый?
Гранит.
Конечно. А чего вы тогда требуете?
Да ничего мы не требуем, мы просто стоим и все на этом.
А кто привез? Автобусы выделили, да?
Приехали все вот.
Ну, сами или организованно?
Ну, конечно, организованно.
Автобусы или что-то другое? А кто командир?
Автобус. Ну как? Полищук наш.
Полищук. Это кто такой Черняхов Полищук? Я сейчас не помню.
Черняхов.
Ну ладно, всё, еще. Результат этой акции, как вы думаете, какой будет?
Надо, чтобы это все прекратилось. Уже так надоело.
В смысле безработица или что?
Какое-то... Вообще, чтобы какая-то уже была стабильность.
Ну, да.
Чтобы... Почему это к добру не приведет? Не приведет. Это все напряжение, как бы ни было, надо все решать. Ну как?
Вы думаете, режим мирным путем уйдет?
Я с политикой не... Ну что, политикой...
Не связаны с политикой?
Я с политикой, в политике не это вот.
Это акция политика или нет?
Я хочу просто работать, ходить на работу и все, понимаете.
Я понял, спасибо.
Совки. Не отдадим мы вам страну. Совки.
Мы объявляем вам войну. Совки. У них свои мессии, боги и
Справ Житомирщини, що ми, ветерани, осуждаємо ті негативні дії, які робляться в Україні, це по підриву державності. А ми за стабільність, за мир, за спокій. Я думаю, що громадяни Житомирщини, а Житомир – це мир і хліб, розуміються і не піддадуться на ці провокативні. Ми за стабільність, мир і порядок.
Такий вгодований ветеран. А скільки вам років, вибачте?
62.
Ви ветеран?
Да.
А чого, війни чи труда?
Органів внутрішніх справ.
А, зрозуміло, дякую.
32 роки віддав міліції.
Ви за Рижука чи от за що ви?
Ні, я за мир, за стабільність, за порядок.
Так.
Щоб всі конфлікти, питання розрішити мирним шляхом. Сісти за стол. А сьогодні громада це Житомирщини може зробити і вирішити всі питання.
Ви засуджуєте силові дії Беркуту?
Звісно, ми засуджуємо ці дії і ми за те, щоб все розрішувались тільки на підставі закону, на підставі порядку.
Скажіть, теперішній стан міліції, вона відрізняється від тої, що була колись? Якісно.
Сьогодні ви ж бачите, сьогодні міліція стоїть і не приймає ніяких дій. Якщо оті були провокаційні дії, це зі сторони провокаторів, зі сторони правих радикальних сил. А міліція ніяких дій не приймала.
Ну і назвіть себе.
Віктор Петрович Бура, голова Ради ветеранів.
Дякую. Дякую.
У них свое понятие равенства и мира в виде нелепых доктрин. Чем хуже, тем лучше, закон дураков.
Главный город Бердичев наш.
Да. Вы с резервацией Бердичев?
Нет, мы не с резервации, мы нормальные люди.
<laughs> Нет. Что вы требуете?
Требуем, что вы оставили в покое губернатора и дали нам жить нормально.
От кого требуете? От
От вот тех обормотов, которые стояли напротив, самооборона.
Каких? Ну, сейчас они здесь есть, нет?
Ну, нету, так что они? Пусть они уходят они пусть с Майдана, там в Киеве тоже.
Так от кого тогда требуете?
Бездельники.
Ага.
Україна держава єдина.
Вы в бюджетной сфере работаете?
Нет, я пенсионер.
Пенсионерка.
Україна держава єдина.
Я получаю нормальную пенсию, хочу жить нормально. Не хочу, чтобы Украина опять ушла на 5 лет назад.
Только вперед, да?
Только вперед, да, с нашим президентом. И через год, пусть потерпят год.
Так через год уже никого не будет, всех перевешают, перестреляют и перережут.
Нет, пусть будет выборы. Нет, не перевешают. Это Бердичевы сейчас захватили эту Раду Бердичевскую.
Разве? Я даже не знал.
Районную, да. И там блокируют, 50 человек закрыли.
Да вы что?
Да. Мы с Бердичева, вон они там звонят их. Бандиты с битами стоят и с палками.
Що тут відбувається?
Позвозили з районів.
Ну там написано по району, Бердичів Чітко не знаю.
По 100 гривень.
Ті, що підняли таблички, ті й знаємо. А так вони не признаються.
Ну так по мордам то всі бюджетники вроде бы, да?
Ну а як же ж?
Що такі більш-менш, не зовсім вже такі колхозники, звісно.
Да здравствует банда и Беркут. Назвіть себе.
Костянтин Гай.
Так.
Хочу побажати нашому президенту і всьому його уряду, щоб про них у цьому році говорили або тільки хороше, або нічого. Дякую.
Вот цель этих штампованных совков. Совки. Не отдадим мы вам страну.
Так, вони видають нашій молоді перше місце робоче, і це дуже погано. Так, але коли буде розруха, коли знову починати все з нуля, хіба буде легше нам, хіба ми будемо більш відповідальні. Треба сьогодні зараз Кравчук, перший президент нашої держави, щойно виступив перед Верховною Радою і сказав: політики, люди добрі, ви не слухайте того, хто говорить, а слухайте того, про що він каже і що він рекомендує. Я знаю достеменно, і ви це знаєте, і знають представники опозиційних політичних сил.
Ну що, як заход пройшов? Не було ніякої тут толчії, нічого.
Хорошо, нормально. Ні, все нормально.
Вже закінчилось, да?
Да, закінчили.
Ви їдете по домам?
Да.
Хоч розчитались з вами чи?
Я не, я цим не займаюся.
Ні? Да. Хто крім Рижука виступав, бо я вже не встиг був трошки.
А ми не були на виступі Рижука.
А
Ми були тільки так на самому мітингу.
ви підтримуєте владу?
Як сказати, знаєте, ми підтримуємо сьогодні мирне вирішення будь-якого конфлікту. Без оцих кровопролиттів, без цього, без цього. Тому що мені сьогодні жалко і внутрішні війська, і ті самі Беркут, тому що вони сьогодні давали якусь і присягу, і взагалі служити Україні. І сьогодні ми підтримуємо, в принципі, ті хлопців, які сьогодні там побиті. Важко зараз сказати якусь взагалі точку зору. Дійсно, треба вирішити будь-який конфлікт мирно. Оце саме головне.
Ви звідкіля?
З Коростишева.
Що ви представляєте якусь організацію?
Ні, ми просто, як кажуть, вільні люди, які мають свою точку зору і прийшли підтримати все.
Ага. Ви в бюджетних установах працюєте?
У бюджетних установах.
Зрозуміло, дякую. 29 січня, без 5 хвилин 2. Провладний мітинг розбігся.
Они в создании своем не виноваты, их выписала власть, которой выгодно плодить дегенератов, чтоб ненароком не пасть.
До ректора і до громадської ради, міської ради прийняли рішення про ботанічний сад перевести там яке під підприємницьку забудову. Я сам був землевпорядником у свій час у місті. Я дав висновок, також вважаючи, де є парк ботанічний сад, що це неможливо згідно законодавства. Але лісові міри після мене дали зовсім протилежні висновки. І тому в мене така <coughs> вимога, коли розгляне міська рада і змиє цей позор, який ще можна змити, хоча не можна змити позор тієї крові, що вже пролився в Україні, це не змиваючий позор, до речі. І щоб громадська рада, яка є у вас, яка є вашою кишеньковою, все-таки була створена громадська рада від сьогоднішнього зібрання, яка би в іншому складі, тут працює їхня громадська рада, але без погодження з громадською радою сьогоднішньою не приймалися подібні рішення з будь-якого приводу. Драган Юрій Вікторович.
Дивіться, я хочу і Юрію Вікторовичу, і всім іншим, ну, два моменти. Якщо Юрій Вікторович, ну, я вас підтримую, да? Але я хотів би, щоб ми з вами, Юрій Вікторович, Ви як порядна людина, не маніпулювали двома питаннями. Я ще раз для преси це скажу, і, можливо, це не сподобається всім. Є ботанічний сад і є фруктовий сад. Фруктовий сад – це різні речі. Ота територія, яка сьогодні стояла ці фруктові дерева.
Вами маніпулював землевпорядник.
Але це так написав ваш колега.
Я працював.
Я даю відповідь. Це так написав ваш колега, якому я, не професіонал, маю довіряти. Тому, будь ласка, є сьогодні у вас можливість тут фахово відпрацювати і допомогти нам розібратися.
Бо ботанічний сад – це
Я вам дякую.
Володимир Михайлович, а можна питання як депутату?
остання гордість Житомира, якщо її зіпсувати.
Юрій Вікторович, можна? А чому мені запропонували звільнитися саме після того, як я не прийшов на сесію по ботанічному саду? Ми зібрали сесію в серпні місяці про покладання вето з цього питання. І коли я не прийшов на сесію по рішенню працівником виконкому, мені запропонували звільнитися.
Я хочу сказати, ну це Володимир Миколаївич Михайлець, депутат міської ради.
Так. Голова фракції.
Він зараз говорить, маніпулює. Я не хочу, щоб ми переходили те, що робиться в сесії, ви побачите зараз на сьогодні хвилину. Але жодного вето на ботанічний сад я не накладав, так? А звільнити...
Позачергова сесія. Там була позачергова сесія, вибачаю.
Але в даному випадку, ще раз кажу, офіційно вашого звільнення зовсім інша, хай вона буде така.
Шановний Володимир Миколайович, я вас знаю давно і дуже поважаю. Я не раз був на ваших виконкомах, не раз. Коли також був. Я не раз був в залі міської ради. Я бачу, як приймаються демократичні рішення на виконкомах, на сесії. Через те я підтримую Юрія Вікторовича Драгана, що ніякий один-два представник від Народної ради туди входити не буде. Це буде легітимно або 17 членів виконкому, або 18 членів ради. Бо все вирішується простим голосуванням. Так чи ні? Який це буде виконком, де бачиш, 17 чоловік буде голосувати проти одного представника нашої ради? Це перше питання. Ви подумайте, як це зробити, а? Або буде наша рада окремо.
Алло, так. Всім добрий день. Петро Федорович. Петро Федорович. Всім добрий день. Шановні друзі, ми зараз по плану повинні з вами розпочати засідання нашої Народної Ради. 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 Я Прошу всіх пройти, місць в залі достатньо, прошу всіх пройти і займати свої місця.
Не тільки українці, представники всіх націй, які проживають в Житомирі. Можна поїхати на екскурсію нинішнім депутатам, а вони бувають в Луцьк, Рівне, Тернопіль, Хмельницький. Подивіться, поїдьте на екскурсію повним складом, якщо не проголосуєте 7 лютого, подивіться, які гарні народні українські доми. Є в нас гарний польський дім, інших громад. Питання це, на жаль, 22 роки не вирішувалось. Більше звертаюсь до нинішніх депутатів міської ради, щоб порядок денний на наступній сесії поставили це питання. Дякую за увагу.
Совки, не отдадим мы вам страну.
Я буду запрошуючи, Геннадій Олександрович, звертаюся до вас, прошу, щоб Народна Рада делегувала тих людей, які будуть присутні в сесійній залі, яким довіряють. Нехай це буде десяток людей, як ви вважаєте, два десятки людей, але таким чином, щоб це була конструктивна робота. І ми все ж таки в комісіях в цей період, сьогодні комісії депутатські будуть, завтра вони будуть йти цей тиждень і наступний, відпрацювали цей документ і могли його прийняти. Я думаю, якщо ви погоджуєтесь з такою пропозицією, також прошу її підтримати і дати такий наказ і мені, і депутатам міської ради. І друге питання. Визначити дійсно відповідальних тих людей, які могли б, і якщо говоримо ми про жовтень, то забезпечити порядок і можливості зібрання і закриття і збереження майна. Якщо ми говоримо про 1 травня, будинок Палац культури також зібратись і
Совки.
Відомо, є подання прокуратури до суду про те, що визнання недійсної тої заяви, яка була прийнята на сесії міської ради, і про рішення невизнання рішення про утворення Народної ради. Ви знаєте щось інформацію про це? І, будь ласка, озвучте.
Зараз дам інформацію. Щоб не було викривлень, абсолютно офіційно вам даю інформацію, що те перше звернення, вимога, яку ви ставили, і яку одноголосно проголосували депутати міської ради, звернення до президента, мною підписана і направлена до президента України. І тут жодних оскаржень інсинуацій немає.
Знято це питання. Знято. В частині другого питання насправді був адміністративний позов, потім він якби зараз відкликаний, іде його розгляд і повернення, і жодного рішення немає. Тому я прошу вас як активіста і, можливо, юриста долучитись до нашої юридичної служби і попрацювати над цим питанням. Я відповів. Ще питання, будь ласка. Питання у вас чи звернення? Прошу.
Я хотів би від Володимира.
Я дав відповідь, що направлено по питанню, направлено і воно прийнято вже, будь ласка.
Я вибачаюсь, може, мене не зрозуміли чи що. Я запропонував Володимиру Михайловичу розглянути таке питання, щоб кількісний склад Народної ради, яка буде присутня на виконкомах, складала не менше теперішнього виконкому – 17 чоловік. Не присутні, а вони будуть членами Народної ради при виконкомі, поки. І друге питання.
Петро Федорович, ми будемо зараз це розглядати на засіданні Ради.
Я не знаю, що ви там будете депутати рішати, я хочу таке внести пропозицію. А ви розгляньте на сесію за присутність нашої громади. І друге запитання. Шановний Володимир Михайлович, оцеї громади, що сидить там в кількості 251 чоловік, посчитано було. Ми прийняли таке звернення до силових структур області та міста. З метою недопущення силового протистояння влади та громади міста та області ми просимо начальника СБУ, начальника МВС області довести це рішення громади.
Скажіть, ви входите до складу Народної ради?
Ми громада
Ні, не вхожу, без коментарів.
Ви в Народній раді?
міста в майбутньому буде єдиною адміністративним
Ні, активіст.
А крім цих совків, десятка двох, в Народній раді народ хтось є чи нема?
і кількість буде дорівнювати кількості виборчих
Да, звичайно.
Скільки чоловік?
Прийдіть на Народну Раду, узнаєте.
представляти своїх представників.
Ви не в курсі діла?
Це щодо
Не в курсі діла.
А чому ж ви аплодуєте?
адміністративних центральної
Петро Федорович, не ви будете переписувати закони, я вас
Тому що я підтримую.
То це ж діюча влада.
прошу, займайте місце і давайте будемо розпочинати працювати.
Ну, вона прийшла в Народну Раду, за них голосував народ.
А то завтра вони іншу маску вдягнуть.
Ні, не одягнуть.
Чого ж ні? Коричневі пов'язки вдягнуть.
Ви неправильні питання задаєте.
<laughs> Ну а як же? То були регіонівські, а це народні.
Я розумію, що тут депутати непогано устроєні. Депутати тут сиділи 20 років і ніяких рішень не приймали нормально. Хто ви така взагалі? Хто ви така?
Ні один регіонал не війшов в Народну Раду.
Сядьте на своє місце. Я вам скажу.
Ну, я дивлюсь, просто Забродський чиновник, правильно?
Ні один. Він не був в регіонах.
Прорегіонівський. Керує Народною радою. Мер Дебор те ж саме керує. Все те саме залишається, що було.
Ну, мер обирав народ. Ні, ні.
Система ж та сама залишається, совкова.
Ну, треба її міняти.
Шановні друзі, шановні друзі, шановні друзі, ми піднімали це питання, що влада і відповідальність – це не крики, не прикрикування. Я розумію, що у декого є бачення, ідеї, і вони готові заклеймити всіх. Але я пропоную ще раз не шукати ворогів в цій залі. Всі люди, які сьогодні знаходяться в цій залі, я вважаю, вони за одне. Тому, хто що бажає сказати, виходьте, кажіть. Але не кажіть, хто ти така і чому сюди прийшла. Кожен сюди прийшов, бо його не задовольняє те, що відбувається в державі. Я правильно думаю?
Не можна розділити в жодному випадку і зробити потрібно все, і я це роблю для того, щоб зберегти насправді мир. Можливо, там хтось десь інколи думає, що це гра, і не допустити насилля кровопролиття. Тому я не хочу навіть розглядати, де має бути Житомир. Житомир має бути в єдиній суверенній державі України.
Питання було
Мы объявляем вам войну. Совки, не отдадим мы вам страну. Совки, мы объявляем вам войну, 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 войну.